Стадіон «Рух» очікує відвідин комісії з Федерації футболу України. І з дня на день вона повинна вирішити, чи зможе Івано-Франківськ приймати матчі третього за силою футбольного дивізіону. Після 4 років без професійного футболу арена та її поле перебувають не в найкращому стані. Однак зараз небагаточисельний штат працівників робить все, щоб стадіон таки атестували, запевняє його директор Володимир Ковалюк.
Ми зараз заказали табло, бо тому що це старе табло наше не працює, воно, як кажуть, 90-х років. Робимо палатки для інвалідів, будемо зараз ремонт робити роздягалень, робимо освітлення, бо не всі лампи вже світять.
На стадіоні вже вирішили проблему електропостачання, а до зими планують відремонтувати також тепломережі. Адже з 2012 року футбольна арена не опалювалася, що також негативно позначилося на її стані. Спонсорів відновлення професійного футболу в місті сьогодні знайти важко, кажуть у міськвиконкомі. Тому і ремонт стадіону, і створення нового клубу відбувається в основному за рахунок коштів міського та обласного бюджетів.
Бачимо, що відбувається з Дніпром, що з Волинню, з іншими командами, тому не просто знайти зараз кошти на футбол. Але ми вважаємо, що потрібна така команда, Франківську потрібно і Франківській області потрібна команда, яка би грала хоча б у другій лізі чемпіонату України, для того, щоб і діти, і підлітки могли тягнутися до тої чи іншої команди і мати перспективу.
Новостворений футбольний клуб поки що проходить атестацію під назвою «Тепловик», однак через певний час його повинні перейменувати на «Прикарпаття». Зробити це зараз не дозволяє регламент. Нова команда, яка в основному складатиметься із кращих футболістів чемпіонату області, на своє перше тренування збереться 4 липня. Тренуватиме її за сумісництвом із роботою директора стадіону «Рух» колишній захисник ФК «Прикарпаття» Володимир Ковалюк.